Осадження овочів у саду є давньою та широко поширеною практикою серед садівників. Найвідомішим прикладом є посадка трьох сестер, кукурудза, удари квасолі та гарбуз, які ірокезі та черокі вирощували сотні років. Кожна рослина в цьому тріо приносить користь іншим: кукурудза служить підтримкою квасолі, квасоля збагачує ґрунт азотом, а гарбуз захищає від шкідників і створює тінь для ґрунту. Але чи знаєте ви, що є також трави, які добре ростуть разом? Є багато причин посадити сад з травами на додаток до їх кулінарного використання. Як і при спільній посадці овочів, особливості певних трав дозволяють їм добре рости разом, залучати запилювачів, відлякуючи шкідників та забезпечуючи необхідну тінь для сусідів. Дивигмонія виникає, коли трави агресивно поширюються, потребують різних умов вирощування або є алелопатичними, уповільнюючи ріст сусідніх рослин, тому деякі з них ніколи не повинні бути посаджені разом. Мені подобається думати про спільну посадку трав як рецепти, різні елементи заєднуються і зливаються у щось смачне. Але, як і в рецептах, деякі з них доповнюють один одного, а інші несумісні. Додаткові комбінації. Прекрасний спосіб працювати розумнішим, а не більш ревним у вашому саду – це суглобна посадка трав, які приносять користь один одному. Я вважаю корисним розміщувати кілька груп трав у всьому саду, замість того, щоб створювати один великий сад із травами, щоб рівномірно розподілити переваги трав та зменшити ризик захворювань, які можуть виникати, коли ті ж рослини висаджуються занадто близько. Ці трави слід посадити близько один до одного, але що саме закривається? Зазвичай вони посаджені в межах одного-трьох рядів один від одного. У всіх цих комбінаціях не соромтеся виключити те, що вам не потрібно, і використовуйте решту. Наприклад, якщо вам не потрібні лаврові листя, просто не садіть їх, а садіть решту. Базилік, орегано, петрушка. Ви чули про піцу сад? На жаль, справжні піци не ростуть на гілках, а всі інгредієнти для їх підготовки – так. Василь, орегано та петрушні трави для піци сумки через подібні умови вирощування. Базилік добре відомий як супутник для помідорів і добре росте з часником, цибулею та болгарським перцем. Його олії також лякаються комарами та мухами. Якщо ви дійсно хочете зануритися в тему піци, спробуйте посадити пшеницю на своєму сайті. Благородний лавер, розмарин, мудрець. Висушене бухтне листя продається в крихітних банках у спеціях за завищеною ціною. Вирощування власного лавра з благородних – це чудовий спосіб висушити свіжі бухті для супів і тушкованих страв та мати гарну рослину.
Лорел – благородний, середземноморська рослина, яка найкраще росте в м'якому кліматі з повним сонцем і добре дренованим ґрунтом, який повинен бути досить сухим. Розмарин і мудрець – трави, які добре ростуть з лавром. Завдяки загальним умовам вирощування ці рослини є чудовими супутниками. Для природного інсектициду зробіть вилучення алкоголю трав. Спробуйте змішати висушений лаваер, перцю каєну, ем'ять і стріляти і посипати сумішшю посаду. Кисинза, шнитлак, дил. Подумайте про умови вирощування. Кінза, також відомий як коріандр, найкраще росте на повному сонці з післяобідньою тінню та постійно вологою ґрунтом. У шитталук та діл є подібні умови вирощування, що робить їх чудовими сусідами для кінзи. Аніс, спеції та трава зі смаком лакера додатково сприяють проростку насіння кінзи. Завдяки сильному запаху, лайно відлякує комах, такі як жуки, капустяні черв'яки, слимки, морква та попелиця, що особливо корисно при посадці поруч із помідорами та морквою. Квітучий лайна в парі з квітучим кропом приваблює хижаків жука Колорадо, який їсть баклажани та картоплю. Ем'ята, меліса, тім'ян. Хоча монетний двір зазвичай невідомо, що він добре поєднується з іншими, через свою тенденцію до агресивного поширення, меліса та тім'ян чудово підходять для посадки суглобів, оскільки всі вони належать до родини чітко. Хоча всі вони чудові супутники, тримайте їх у великій контейнері або піднятому ліжку, ви не хочете, щоб інші трави були причетні до їх розповсюдження. Примітка, хоча котяча монета також сильно поширюється, уникайте посадки поруч із ем'ятою, оскільки ем'ята токсична для котів. Ми все ще рекомендуємо посадити котячий монетний двір, щоб система розподілу кішок працювала так, як було заплановано. Друзі для всіх. Деякі рослини стають чудовими друзями майже для кожної рослини, залучаючи здорових комах та посилюючи смак навколишніх рослин. Без ворогів, ось кілька трав, які добре ростуть разом з майже будь-якою іншою рослиною в саду. Ромашка. Без ворогів ромашка є обов'язковим елементом для трав'яного або овочевого саду. Він чудово підходить для залучення запилювачів, відлякування шкідників та збільшення смаку та виробництва ефірних масел у травах. Сама трава може бути використана для чаїв, настоянок і навіть як природного відштовхування людей та домашніх тварин. Яррова.
Ярроу не тільки прекрасна в саду і як вирізана квітка, але й надзвичайно корисна як супутник для трав'яних та овочевих садів. Він приваблює і забезпечує середовище проживання для місцевих бджіл та корисних комах, таких як золото, сонечко та вершники, які є відомими шкідниками, такими як попелиць, бліхи та жуки Колорадо. Замість того, щоб посадити на грядки, ярроу краще посадити уздовж меж саду. Марджорам. Майоран – трава, що використовується для надання салатів з дерева та цитрусових, автомобільна заправочна станція, соусів та м'яса, є другом для всіх трав. Посаджуючи поруч з іншими травами та овочами, це посилює їх смак, сприяє зростанню навколишніх рослин і приваблює багато запилювачів, включаючи медоносних бджіл, дежемелів, молі, молі та метеликів. Заборонені посадки. Хоча комбінацій є багато, є кілька трав, які ніколи не повинні бути посаджені разом. Трави лікаря та несумісні рослини повинні бути посаджені щонайменше два-три ряди один від одного, і, якщо можливо, більше. Рута, Василь, сейдж. Рута, також ароматна як ароматний корінь, це давня лікарська рослина. Однак ви, мабуть, ніколи не зіткнетесь з цим, оскільки це не є загальною кулінарною травою. Але якщо ви є поціновувачем або раптом стане популярним, майте на увазі, що це присяжний ворог базиліка, шавлії та монетного двору, уповільнює їх зростання за допомогою алелопатної сполуки. Мудрець недобре ладить з базиліком через протилежні умови вирощування. Василь любить вологу ґрунт, а сейдж вважає за краще сухий ґрунт. Сейдж має деякі алелопатичні властивості, тобто він виробляє природні гербіциди в ґрунті, так що зростання сусідніх рослин. Однак питання про те, скільки культивованого шавлії впливає на сусідні рослини, все ще відкритий. М'ята, петрушка та інші делікатні трави. Коктейлі, безалкогольні напої та чай стають смачнішими з невеликою кількістю м'яти. При посадці поблизу це посилює смак гороху та відлякує шкідників. Хоча монетний двір багато в чому прекрасний, це агресивний дистриб'ютор і може швидко витіснити делікатні трави, такі як петрушка, у саду. Монетний двір найкраще посадити в ємність подалі від інших рослин. Він також може бути посаджений з іншими дистрибуторами, які можуть відстоювати себе, такі як меліса, тім'ян або орегано. Фанал, селантро, кереурі сиц.
Фенхель відомий як ворог більшості сусідів, але з інших причин, ніж м'ята. Фенхель відрізняє алелопатичну сполуку, яка запобігає зростанню багатьох інших рослин, включаючи насіння, квасолю, моркву, помідори та деякі капусту. Сисаса – це особливо поганий супутник фенхеля, оскільки це запобігає виробництву насіння фенхелю, однієї з найулюбленіших особливостей. Це не означає, що вам слід повністю уникати посадки фенхелю, майже кожну частину рослини можна обсмажити на грилі, вирізати, сухий або використовувати як гарнір. Він має багату історію медицини та фольклору, але зараз вона використовується в основному в кулінарних цілях. Фенхель знаходиться в чаї, салатах, тушкованих стравах, салатах і навіть десертах. Якщо ви саджаєте фенхель, використовуйте глибоку-глибоку ємність або посадіть його на відстані від кількох футів від ворогів. Деякі садівничі джерела пропонують виростити кроп поруч із фенхелем, але я не рекомендую його, оскільки перехресне замодження може призвести до неприємного гіркого смаку. Остаточні думки. Суть полягає в тому, що трави, які добре ростуть разом, це ті, які поділяють вимоги до звичок сонця, ґрунту та росту. Існує кілька винятків, таких як алелопатичні рослини або рослини, які замінюють своїх сусідів. Трави – це не лише задоволення від почуттів та страв, але й багато інших переваг для саду. Групування корисних трав та овочів ви максимізуєте переваги для свого саду, залучаючи запилювачів та відлякуючи шкідників.